Ми раді поділитися своїми враженнями від уже третього всеукраїнського конкурсу творчих робіт, текстів та відеовідгуків, які присвячені переглянутим конкурсантами виставам, прочитаним драматургічним творам, а також фільмам. Перші враження, якими хочеться поділитися, це те, що наші конкурсанти мають дуже широку палітру тем, які вони розглядають і яким вони присвячують інколи свої якісь роздуми, рефлексії, а інколи справжні дослідження. Тому що одна з робіт, поданих в цьому році на конкурс, понад 20 сторінок. І це теж говорить про те, що та норма, яка запропонована оргкомітетом, той обсяг тексту, який ми пропонуємо розглядати як стартовий, це тільки така початкова пропозиція, а насправді наші конкурсанти залюбки починають впроваджувати свої якісь критерії і свої довжини вбирати для цих текстів. Крім текстів, які ми розглядали в цьому році з членами журі, були також надіслані дві відеороботи, такі мультимедійні, які, по суті, теж відображають зацікавленість цариною кіно. Хочу сказати, що за моїми особистими спостереженнями, станом на сьогодні в нашому конкурсі «Твір театру, кіно, який мене вразив», кількісно переважають твори кіно, які вражають наших конкурсантів. І це може бути кіно не обов'язково сьогоднішнього дня. От теж дуже цікавий такий, я побачила тут мотив, що зовсім молоді конкурсанти, наприклад, 14-річний конкурсант повертається до ретро 80-х, переоцінює цей фільм і робить дуже цікаві і самобутні, самостійні висновки. Безумовно, українська класика, кінокласика переосмислюється також нашими конкурсантами, причому як у форматі рецензії на фільм, так і рецензії на окрему акторську роботу. В цьому році, зокрема, це була робота Богдана Ступки. Ми побачили небагато, але представлені були творчі портрети, портрети, власне, актора в одній ролі і кіноактора голлівудського Патріка Суейзі, тобто і український світ кіно, і зарубіжний світ кіно, вони однаково цікавлять наших конкурсантів, це ми відчули. Хочеться відзначити, що абсолютно всі конкурсанти підходять до участі в конкурсі максимально зацікавлено, відчувається їх такий неформальний підхід і прагнення сказати своє про той твір мистецтва, який вони побачили. В нас було цього року не так багато творів у жанрі рецензії, скажімо так, класичної рецензії, як ми це розуміємо у нас на кафедрі, але ці рецензії, вони теж відображають різноманіття ну, якби ракурсу погляду на театр, тому що в одного з конкурсантів, наприклад, це участь у виставі і бажання розповісти про виставу і про свій колектив. А в однієї з учасниць нашого конкурсу в цьому році це погляд уже не школярки, а студентки коледжу, яка дивиться виставу очима майбутнього фахівця театральної справи, акторського мистецтва і дивиться цю виставу наживо. А є в нас одна конкурсантка, яка дуже приємно здивувала нас тим, що вона розповідала нам про екзотичний театр, театр Азії, Таїланд. І це була скоріше така подорож, ніж класична рецензія, оскільки сам погляд на цю виставу, він був поглядом такого першовідкривача і екзотики, національні традиції, і те, що конкурсантка сміливо стверджує, що після того, як вона побувала в Таїланді, подивилася їх традиційний театр, вона звернула увагу на те, наскільки важливими є і українські театральні традиції, і фактично цей поворот відбувся до того, щоб сприймати український театр і театр в класичному такому, в класичній драматургії. Безумовно, привертаю увагу, що підлітки, молоді, юні наші конкурсанти цікавляться і темами відносно нещодавньої історії України, зокрема, це мюзикл «Ребелія», який також був прорецензований і зроблено це було на достатньо високому рівні. І тут перед дослідницею стояло таке декількааспектне завдання, оскільки тут треба було все ж таки вивчити і сам матеріал, який в основі мюзиклу, і розглянути вже виставу, яка вийшла, і говорити про те, як корелюють ці персонажі на сцені з їх реальними прототипами, і говорити про особливості саме сценічного прочитання такого матеріалу, а також про музичну складову. Безумовно, вистава Безумовно, фільм «Захар Беркут», який привернув увагу одного з наших конкурсантів, також може розглядатися з позиції звернення уваги на такі патріотичні, наші національно значущі класичні твори і на їх сьогоднішні сценічні інтерпретації. Фільм «Щедрик», в основі якого всесвітньо відома мелодія Леонтовича і всесвітньо відомий такий мотив, можна вважати, що ця рецензія стала таким прелюдом до цих зимових різдвяно-новорічних свят. І ми також із задоволенням пройнялися настроєм цього тексту. Я хочу також підкреслити, що цей конкурс, третій конкурс, який ми проводимо на кафедрі, він став найбільш, мабуть, таким показовим з точки зору зацікавленості наших конкурсантів темою і політики, і темою влади, і темою демократії, і темою тоталітаризму, і темою війни, наслідків війни. Все це аналізують наші конкурсанти. І це страшенно цінно. Мені здається, що це такий як больовий нерв цього конкурсу і цьогорічних робіт, які були подані конкурсантами. І я хочу також підкреслити, що, говорячи про такі вагомі теми, наші конкурсанти не завжди говорять про них саме на матеріалі сьогоднішньої війни, яка точиться в Україні. А вони говорять інколи методом аналогії, як, зокрема, одна з конкурсанток, яка пише про серіал «Пуститися берега», і це кримінальний серіал з філософськими підтекстами, і це американський фільм. Тут немає такої прямого зв'язку з реаліями сьогоднішньої України, але ми бачимо, наскільки цей текст написаний людиною, яка мешкає в Україні, яка розуміє, що таке ствердження ідеології насилля і що таке наслідки ствердження от такої от особистості, такої персони, яка фактично починає мертвити все навколо себе. Дуже цікаво, що наші конкурсанти звертаються до максимально різних тем. Тут і студентське або школярське життя, буття, і осмислення, і рефлексії скоріше підліткових серіалів, молодіжних серіалів, як зауважила одна з учасниць нашого конкурсу, як своєрідного антистресу. А з іншого боку, такі фундаментальні фільми, інколи серіали, які розкривають уже зовсім в дорослому контексті, на рівні дорослої свідомості, розкривають ту проблематику, яка сьогодні, безумовно, всіх тривожить і всіх бентежить.